Пане Олеже, дякую, що ви долучилися. Є що проаналізувати.
Добрий вечір.
Отож, свіжа інформація про те, що Рубіо та Лавров можуть зустрітися вже цього четверга, це двадцять третього жовтня. Ну і, власне, говоритимуть очікувано про організацію зустрічі Трампа з Путіним, ну і загалом російсько-українську війну. Ну і виділена окрема тема – це економіка. Російська економіка, вона в не надто хорошому стані, попри те, що мають вони можливості воювати, мають вони можливості заробляти, втім, додаткові санкції їм не на руку, додатковий тиск в цьому плані. І, звісно ж, будуть вони намагатися покращити своє економічне становище. На ваш фаховий погляд, що саме Росія буде намагатися в обличчі Лаврова виторгувати під час цього контакту, чи то телефонного, чи то особистої зустрічі? Це, можливо, якась така нова угода між Сполученими Штатами та Росією, бо навіть Трамп анонсував, можливо, ось такі економічні привілеї для Р Ф, чи, можливо, гарантії не накладання санкцій на Росію. Давайте проаналізуємо.
Ви знаєте, ані Лавров, ані Рубіо не є людьми, які приймають рішення стосовно санкцій, і я думаю, що вони не зможуть навіть обговорювати деталі, тому що це може обговорюватися на рівні президентів, і потім це може обговорюватися вже на рівні консультантів, які будуть давати певні поради президентам, щоб приймати певні рішення. На мою думку, Рубіо та Лавров, вони будуть зараз зустрічатися більше для організації саме зустрічі між Дональдом Трампом та Путіним, для того, щоб вони обговорили питання російсько-української війни. І саме зустріч або телефонна розмова Рубіо та Лаврова, вона буде суто організаційною для того, щоб пройти всі моменти, проговорити всі моменти, які дозволять максимально ефективно провести зустріч Трампа та Путіна. Щодо санкційних або економічних питань, безперечно, росіяни будуть торгуватися, щоб з них зняли санкції, тому що у них зараз є певні обмеження, які не дозволяють вільно розвиватися російській економіці. Але якщо подивитися і проаналізувати В В П Російської Федерації, починаючи до повномасштабного вторгнення і е, по сьогодення, то в принципі у них немає такого краху. У них є певні обмеження, які призвели до того, що вони диверсифікують свої шляхи постачання енергетичних ресурсів, за рахунок чого вони наповнюють власний бюджет, це приблизно тридцять п'ять відсотків. Це саме ця частка, яка наповнює бюджет за рахунок того, що вони експортують власні енергетичні ресурси. І на цьому тримається їхня економіка. Але якщо б вони, я маю на увазі наші партнери, ще проговорили питання відмови від енергетичних російських ресурсів з Китайською Народною Республікою, з Індією, Туреччиною, Бразилією та іншими країнами, які дозволяють Р Ф триматися на плаву і економіці Р Ф триматися на плаву, це вже інше питання. Але ми бачимо, що вони застосовують певні санкції і обмеження, які не завжди працюють, або інколи вони навіть працюють у зворотньому шляху, як було у випадку з Індією. Дональд Трамп застосував обмеження, додаткові мита проти Індії, і це вийшло таким чином, що Індія наблизилася до Китайської Народної Республіки, з якою вони достатньо довгий час були ворогами. Тому дуже обережно треба підходити до таких дій, до таких кроків і аналізувати, наскільки це може вплинути на світову кон'юнктуру, тому що тиск на таких гігантів, як на Китайську Народну Республіку та на Індію, воно може обернутися не таким чином, як це планують ті країни, наші партнери, які запроваджують санкції для того, щоб зупинити агресію Російської Федерації проти нашої держави.
Ну, попри це, Трамп має намір все-таки зберегти оті п'ятдесятивідсоткові мита на Індію до повної відмови від російської нафти. Тобто, вочевидь, в цьому плані він має намір тиснути до останнього.
Ви знаєте, він навіть говорить про те, що вони запровадять п'ятсот відсотків мита проти Індії, якщо ті не відмовляться від російської нафти. Але Індія достатньо коректно підходить до цього питання, і вони кажуть, по-перше, для нас це економічний аспект, по-друге, дайте нам альтернативу. Вони зараз купують, ну давайте з точки зору бізнесу, з точки зору економіки, вони зараз купують дешевий енергетичний ресурс. За рахунок його, нього вони, маючи півтора мільярда населення, можуть забезпечувати власне населення дешевим а, нафтопродуктом. Нехай це буде дизельне паливо, мазут або бензин тощо, неважливо. Але все ж таки, вони, купуючи дешеву сировину, вони можуть забезпечувати і заробляти більше грошей. Зараз Сполучені Штати Америки достатньо об'єктивно говорять, і це вигідно для нас, давайте ви будете відмовлятися від російських енергетичних ресурсів, і ми будемо постачати власні. Але наскільки це буде дорожче для Індії? Індія у відповідь каже, давайте ви знімете санкції з Іраку, з Ірану, перепрошую, і з Венесуели. І тоді ми будемо здатні купувати дешеві енергетичні ресурси, і ми готові відмовитися від російських енергетичних ресурсів, що, в принципі, з точки зору Індії є цілком логічним і достатньо розумним.
Але ми бачимо, що світова політична кон'юнктура, вона не дозволяє це зробити, немає порозуміння з Іраном, немає порозуміння з е, Венесуелою. І альтернативою тоді для Індії залишаються Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія та Сполучені Штати Америки. Якщо навіть подивитися на видобуток, наприклад, нафти у Сполучених Штатах Америки, то їхня собівартість вона складає приблизно сорок доларів за барель. Вже вона достатньо дорога. Якщо накласти ще логістичні якісь аспекти сюди, то, безперечно, вона не буде конкурентно спроможною з маркою «Уралс» або «Експо», яку вони купують від Російської Федерації. Тому те ж саме питання і до країн Європейського Союзу. Якщо давайте не будемо одягати рожеві окуляри і подивимося, скільки країн Європейського Союзу купують енергетичні ресурси з Російської Федерації. Це вісім країн, це не дві, це не Словаччина і Угорщина, про що говорить, е, говорить більшість. Це вісім країн, які продовжують це робити не для політичних якихось справ і не для політичної історії, а суто економічно, тому що їм це вигідно. І поки вони не будуть мати альтернативу, повноцінну альтернативу, ми не говоримо зараз про якість або про спроможність, наприклад, країн постачати ці енергетичні ресурси, є ще економічний аспект. І економіка зараз, вона надважлива як і для країн Європейського Союзу, як і для Індії. І у Індії, до речі, зараз достатньо великий зріст валового внутрішнього продукту, і вони хочуть його підтримати, тому що це є і, і електоральний вплив на суспільство, і це є добробут країни. Тому вони зараз не підтримують Російську Федерацію, не можна сказати, що вони повноцінно підтримують ідеологічно або політично. Тут є більш економічний аспект. Те ж саме стосується і наших партнерів з Європейського Союзу. Вони підтримують Україну, але вони продовжують купувати дешеві російські енергетичні ресурси. Тому нашому суспільству партнерів треба зібратися і вирішити питання, яким чином вони зможуть нівелювати ті збитки, які можуть понести країни, які наразі купують енергетичні ресурси з Російської Федерації.
До речі, Рада ЄС, вона підтримала повну відмову від російських нафти і газу. Проти виступили лише Угорщина і Словаччина. Власне, новий механізм, він передбачає припинення будь-якого імпорту російського викопного палива, включно зі зрідженим газом, після першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. А перші обмеження будуть діяти вже з дві тисячі двадцять шостого. Винятки зробили Угорщині і Словаччині як країнам, які не мають прямого виходу до моря. Власне, такий механізм, наскільки він е, дієвий і наскільки там може бути теж захованих е, багато але.
Він, безперечно, дієвий, але знов-таки, яка буде альтернатива, яка буде собівартість для цих країн, які зараз купують російські енергетичні ресурси? І третє питання, мабуть, його можна поставити і першим, це інфраструктура, яка буде дозволяти країнам Європейського Союзу отримувати, наприклад, зріджений природний газ зі Сполучених Штатів Америки або з Катару. Це потрібно перебудувати власну інфраструктуру постачання газу, мережу постачання газу. Це потрібно побудувати нові термінали регазифікації для того, щоб з рідкого стану перетворити газ у газовий стан. Вибачте за тавтологію, але... І потім це вже все постачати у мережу, газову мережу країн Європейського Союзу. На це потрібен час, на це потрібні, потрібні кошти. І саме зараз зазначається, що до початку, до першого січня дві тисячі двадцять восьмого, тому що за цей період часу вони мають адаптувати а, власні спроможності, логістичні спроможності країн Європейського Союзу під цю потребу постачання зрідженого природного газу, який буде йти з країн, таких як Сполучені Штати Америки та Катару. Те ж саме стосується і нафти. Якщо ми говоримо про нафту, є Джанаф нафтопровід, який починається з Хорватії і йде, йде до Угорщини, і потім ця нафта може вже розповсюджуватися, розповсюджуватися по країнах Європейського Союзу. Але знов-таки пропускна спроможність, вона не така велика, наприклад, як у нафтопроводу «Дружба». І угорці, і словаки, вони говорять про те, що дайте нам альтернативу, але якщо ми говоримо про інші країни, про інші шість країн, які продовжують купувати російські енергетичні ресурси, то у них суто економічний аспект. Якщо ми говоримо про Угорщину, там є політичний аспект, тому що Орбан є, можна сказати, представником Путіна в Європейському Союзі, і він просуває політику і наративи Російської Федерації. Фіцо, він не такий потужний і, в принципі, він може інколи блокувати, але ми бачимо, що він не настільки впливає на політику саме Є С в плані прийняття якихось рішень. І е, у нього теж є більш політичний, ніж економічний аспект, тому що якщо подивитися на втрати, потенційні втрати, втрати цих країн, то вони будуть складати приблизно двісті п'ятдесят — триста мільйонів євро на рік, якщо вони відмовляться від російських енергетичних ресурсів і перейдуть, наприклад, на альтернативні, які будуть постачатися навіть трубопроводами з Хорватії це зріджений природний газ походження катарського та Сполучених Штатів Америки та нафти від Саудівської Аравії та Сполучених Штатів Америки, то ці збитки, вони не співставні насправді з тими дотаціями, які, які ці країни отримують від країн Європейського Союзу, від Банку розвитку та реконструкції Європейського Союзу, Європейського банку розвитку та реконструкції і Європейського інвестиційного банку. Ці цифри на рік сягають до десяти, бувало таке, що до десяти мільярдів євро для кожної країни. Якщо навіть порівняти, дуже просто порівняти ці триста потенційних мільйонів втрат з цими дотаціями, то зрозуміло, що це суто політичний момент, він не, не економічний.
Оцей от термін до дві тисячі двадцять восьмого року за бажання і за пошуку альтернатив, перебудування системи достатньо часу?
Я думаю, що так. Я думаю, що наші партнери, вони достатньо довго працювали над тим, щоб розробити саме чіткий план відмови від російських енергетичних ресурсів, і зробивши аналіз, вони вийшли з таким, Рада Європи вийшла з таким рішенням, що до двадцять восьмого року вони зможуть повністю перебудувати систему, зможуть адаптувати, вони зможуть коректно провести переговори з такими партнерами, як Сполучені Штати Америки, країни ОПЕК та Катар, які будуть потенційно постачати ці енергетичні ресурси. І, до речі, вже представники Європейського Союзу домовилися з, зі Сполученими Штатами Америки, що за наступні два роки, протягом наступних двох, двох років, двадцять шостого — двадцять сьомого, вони мають купити енергетичних ресурсів американського походження на суму більше ніж сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Це насправді історична угода, якщо вона дійсно буде не тільки на словах, а вона буде реалізована. Це буде історична угода, яка дозволить Сполученим Штатам Америки вийти на європейський ринок енергетичних ресурсів настільки повноцінно, що вони зможуть замістити такі країни, як Російська Федерація. Не будемо лукавити, вони, в принципі, були найбільшим постачальником енергетичних ресурсів до повномасштабного вторгнення. І навіть вони, можливо, зможуть якимось чином конкурувати і з Норвегією, яка зараз постачає приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків потреб від загальних потреб країн Європейського Союзу по енергетичних ресурсах.
Ми таким чином підходимо знову до майбутніх контактів Росії та Сполучених Штатів. Ну, найближча зустріч, за оцінкою Reuters, це буде зустріч Рубіо та Лаврова, а потім за планом у Будапешті Трамп із Путіним зустрінуться. Енергетичну складову Чи можуть обговорювати це питання, але чи може ця енергетична складова стати точкою спотикання? Бо Трамп, він, по суті своїй, мінливий у риториці, але стосовно цих от закликів припинити закупляти російські енергоресурси, чи Трамп тут принциповий і чи знову ж таки можуть на цьому посперечатися із Путіним?
Знов таки, якщо ми говоримо про співпрацю Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації, це одне питання. Якщо ми говоримо у контексті постачання енергетичних ресурсів до країн Європейського Союзу, це взагалі інше. Давайте поетапно. Перше, Російська Федерація співпрацювала зі Сполученими Штатами Америки на суму товарообігу до повномасштабного вторгнення приблизно на тридцять п'ять мільярдів доларів. Зараз вони постачають товарообіг між країнами, він приблизно три з половиною мільярди доларів. І е, левова частина, два з половиною, мені здається, мільярди доларів – це постачання саме збагаченого урану, збагаченого палива до Сполучених Штатів Америки з Російської Федерації. Це необхідна міра, необхідний захід, який використовує, застосовує Сполучені, застосовують Сполучені Штати Америки для того, щоб забезпечити діяльність власних атомних станцій. І у них, безперечно, є певний рівень контакту для того, щоб співпрацювати. Якщо ми говоримо про те, щоб Дональд Трамп не тиснув на країни Європейського Союзу, щоб останні відмовилися від російських енергетичних ресурсів, це вже трошки інша тема, і вона є більш складною, тому що вона багатофакторна. Знов таки, як ми з вами проговорили, має в першу чергу бути альтернатива. Якщо не буде запропонованої альтернативи від наших партнерів і від партнерів Європейського Союзу, то, в принципі, Є С і не зможуть повноцінно відмовитися від російських енергетичних ресурсів. Для того, щоб це зробити, треба розбудувати інфраструктуру, треба домовитися про правильні ціни, які не дозволять, як на прикладі Німеччини, Німеччині, яка зараз ще не стагнує, економіка не стагнує, але у них не все так добре. І вони мають попіклуватися про те, щоб їхні підприємства і їхня економіка отримувала більш дешеві енергетичні ресурси, щоб залишатися на плаву і розвивати, розвивати власну країну і власну економіку. І це питання знаходження альтернативи. Якщо вона буде знайдена і дійсно наші партнери зможуть об'єднатися і протистояти повноцінно постачанню російських енергетичних ресурсів, то це буде добре. Якщо вони до кінця, до кінця двадцять сьомого року, до початку двадцять восьмого року вони не зможуть це зробити, то я думаю, що терміни можуть і змінитися, і вони будуть вимушені продовжувати купувати російські енергетичні ресурси. Що я думаю, що Путін і Трамп на зустрічі, якщо вона відбудеться, вони безперечно це будуть обговорювати, але знов-таки ми розуміємо, що Путін буде тягнути на себе, і він буде переконувати Дональда Трампа, що треба зараз застосовувати якісь дипломатичні саме кроки для врегулювання конфлікту, і один з цих дипломатичних і економічних кроків – це може потенційно бути зняття санкцій для того, щоб Російська Федерація змогла більш вільно постачати енергетичні ресурси до Сполучених, до країн Європейського Союзу. І я думаю, що давити саме буде тиснути Путін буде на те, що країни Європейського Союзу вони не мають альтернативи.
Щойно стало відомо, до речі, що державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо поговорив уже телефоном із Сергієм Лавровим. У Москві цю розмову назвали конструктивною, але деталей немає поки. Втім, зустріч цього четверга залишається актуальною і, за даними Reuters, вже от, власне, цього четверга мають зустрітися посадовці. Про втрати російської економіки, власне, і її прибутки. Є оцінка про те, що у дві тисячі двадцять четвертому році Росія від продажу нафти і газу заробила орієнтовно сто вісім мільярдів доларів. Це попри санкції, попри труднощі, все одно заробітки мільярдні вони є. А от заробітки за дві тисячі двадцять п'ятий рік поточний, вже можна якусь приблизну оцінку формувати? Чи, чи ще зарано проаналізувати, чи впали ці прибутки в цьому році?
Вони, на жаль, не впали. І якщо подивитися на цифру, то сто вісім мільярдів вона є трошки некоректною, тому що за дві тисячі двадцять четвертий рік вони заробили приблизно двісті сорок мільярдів. Не заробили, а отримали. Скільки був чистий прибуток, це достатньо складно прорахувати, але все ж таки обсяг товарообігу він був приблизно двісті сорок мільярдів доларів. На цей рік він може сягнути двісті, двісті п'ятдесят мільярдів доларів. І це в першу чергу через те, що такі країни, як Китайська Народна Республіка та Індія, вони збільшили обсяги закупівлі російських енергетичних ресурсів. І, до речі, щодо перспектив і розвитку співпраці, наприклад, Російської Федера-, Російської Федерації з Китайською Народною Республікою, то вони зараз розбудовують ще і другу е, нитку постачання газу Сила Сибіру два, яка буде дозволяти постачати сто мільярдів кубів на рік. Це е, весь обіг газу, обіг, можна так сказати, між Російською Федерацією та країнами Європейського Союзу е, за останні добрі роки, коли вони працювали і не було якихось обмежень.
Силу Сибіру два не поховали повністю?
Тому Сила Сибіру два зараз відновлюється.
Бо була інформація, власне, після відповідних зустрічей росіян, але дуже багато суперечливих моментів там було.
Да. Наскільки мені відомо, вони достатньо активно її розбудовують, і є навіть підприємства, які зараз працюють над тим, щоб виробляти сталь саме для розбудови цього газопроводу. І я думаю, що ця інформація достовірна, тому що це було зазначено на рівні Сі Цзіньпіна та Путіна, і вони, коли підписували стратегічні договори співпраці у енергетичній галузі, вони саме це і зазначали. Але чи буде це реалізовано, чи не буде, ми побачимо згодом. Будемо сподіватися, що все ж таки будуть якісь складнощі, і їм не вдасться диверсифікувати шляхи ринки збуту енергетичних ресурсів, і їхня економіка не буде спроможною продовжувати і фінансувати війну проти України.
Ну що ж, дякую, Олеже, за такий фаховий аналіз, за розрахунки того, як росіяни заробляють, як вони втрачають, але поки заробітки у них дуже-дуже багато від продажу енергоносіїв.
Дякую вам.
Олег Саркіц був з нами на зв'язку, експерт з економічних питань. Говорили про російську енергетику, її заробітки і, власне, про те, що провели телефонну розмову держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та Сергій Лавров. І у четвер попередньо, за даними Ройтерсу, очікується їхня зустріч.